До уваги тим, хто планує найближчі дні податись на карту побиту. Дуже важливі зміни, які стосуються процедур подачі. А саме з першого грудня обов'язково має бути подаватися внесок на новому бланку, і крім того, новий бланк зроблений для залончика номер один того документу, який видає роботодавець. Якщо у вас запланований зареєстрований візит на дати з першого грудня і от найближчі дні вже понеділок, вівторок там, чи середа, у вас вже подача, а у вас документи ще на старих бланках, внесок, то понятно, ви можете скачати і заповнити ручками і принести, там все окей буде. А от з залончником вже складніше, тому що треба, щоб до вашої подачі в роботодавець встиг зробити новий залончник на новому бланку, тому що якщо ви принесете ті документи, які отримали ще до цього, там, не знаю, того тижня, два тижні тому і так далі, де залончник номер один на тому бланку не буде вважатися таким, який візьмуть до уваги. Тобто, фактично, якщо ви далі не донесете його, то буде брак формальних і справа може залишитись без розгляду. Тому, скоріше всього, з першого числа всі, хто мають особисту подачу і залончник номер один не встигнуть переробити від роботодавця, штамп в паспорт не отримають. Як буде насправді, чи може все-таки змиль, ну, вирішать і зрозуміють, ну, з розумінням віднесуться і приймуть, але ну, формально, фактично, ви не маєте повного пакету документів. Не хвилюйтеся ті, хто складав внесок чи відправляв поштою раніше, навіть якщо ви туди не додали ці документи, у вас немає обов'язку міняти і шукати зараз новий залончник. Для вас діють ще старі правила і е, документ, так і внесок можуть бути на е, старих бланках. І вам не треба зараз бігти і срочно до справи доносити е, заяву на новому, внесок на новому бланку і залончик номер один теж на новому бланку. Все буде розглядатися на тих документах, на тих бланках, які були на момент вашої подачі.